І ось на треку Hockenheimring розпочинається новий сезон у двадцять шостому році в спільноті D R S. І цей трек цікавий не тільки в грі, а й ще в реальному житті. Давайте подивимося, що завжди відбувається на цьому треку, як, наприклад, в минулому році.
Im Schubert Motorsport B M W M vier G T drei, Ayhancan Güven viel zu spät auf der Bremse, schiebt Rast nach außen und innen. Ben Green und Jules Gounon. Feierabend für René Rast, den dreifachen D T M-Champion, der ja vor zwei Tagen erst eine D T M-Pause verkündet hatte, der Meister werden wollte und zwar zum vierten Mal und dann direkt mal die Radaufhängungen des B M Ws zerstört hatte. Aber nicht aus eigener Schuld. Güven viel zu spät auf der Bremse und dann die Kettenreaktion Ben Green im roten Ferrari und auch Jules Gounon im gelben Mercedes A M G ohne Chance auszuweichen. Total demoliert der Ausfall für René Rast. Hämisch der Spott, der Applaus von René Rast und der Abschleppwagen.
Але наступні кадри, напевно, бачили всі.
Und Achtung, die finale Runde.
Але цікаво те, що була машина безпеки, і за машину безпеки йшов німець Вінтенман на на B M W.
Zwei großartige Rennfahrer, Marco Gamba, den B M W, versucht hier alles an Ayhancan Güven vorbeizukommen.
І саме цікаво, що якби не додаткових три кола, які додали організатори за машину безпеки, то він би став би чемпіоном.
Der wehrt sich im Manthey Porsche. Aber Marco Gamba mit seiner Erfahrung, der zweifache D T M-Champion mit dem Topspeed des B M W bei der Anfahrt zum Motodrom vorbeigegangen an Güven.
Але, на жаль, завдяки цьому на останніх хвилинах додаткових кол Порше виборює собі чемпіонський титул.
Die Entscheidung? Nein, denn Ayhancan Güven, der Türke, packte noch einmal alles aus, innen rein, in der Sachskurve.
І, на жаль, це є турок. Так, я нічого не кажу, що турки погані чи щось такого, але як для мене шкода, що в німецьких перегонах перемагає е, турок, а не німець, бо це ж німецькі перегони, вони завжди тут перемагали до минулого року.
Ayhancan Güven jetzt wieder auf Meisterschaftskurs. Die letzten Meter für den ersten türkischen D T M-Champion der Historie. Aber was für eine letzte Runde. Der Funk für Ayhancan Güven.
Але цікаво, що буде цього року. Але це все таке, і повернемось до нашої спільноти та перегонів.
Ayhancan Güven schreibt Motorsportgeschichte. War komplett fassungslos.
Старт у нас був досить звичайний, всі одночасно натиснули гашетку і поїхали собі до першого повороту без усіляких зіткнень.
Das deutsche Volk gelobt die unerschütterlichen Kampfe hinter ihnen.
Але я збрехав. Вже на першому повороті Дмитро Поліщук звужує траєкторію та становиться останнім, а до речі, на старті було двадцять два гравця. Тобто він опустився на двадцять друге місце. Це перший інцидент, а другий інцидент Олександр Буковський, він проспав старт і, як то кажуть, поїхав трохи пізніше від усіх інших. І завдяки цьому його зустрів Дмитро Поліщук. І, як то кажуть, знайшов свою долю.
А далі вже починаються лише агресивні дайви, як, наприклад, ось така. Це початок перегонів і такі маленькі дайви для того, щоб обійти тих, хто їде трохи повільніше. Але, наприклад, Ivan Filatyev, він вже хотів їхати вперед і, як то кажуть, дуже агресивно задайвив Dmytro Dolnik. Хоча Дмитро фінішував третім, а Іван фінішував сьомим. Тобто у Дмитра був темп, і я вважаю, що він навіть міг би і перемогти. І, наприклад, були, були такі інциденти, як у Артема Балана, який фінішував дванадцятим, що він втратив на початку перегонів свій Opel повноприводний і в'їхав в стіну. Так, шкода, але це перегони, від таких помилок ніхто не застрахований. Тому, як би, це вже є наука для інших, що навіть повноприводні автівки можна втрачати. І навіть були такі моменти, що дехто входив неправильно поворот, втрачав керування над своїм повноприводним і виїжджав в інших. Так, це більше-менше була без, безпечно повернена до треку, але було таке, що машина виїжджала просто на центр треку і в цю автівку в'їжджали всі інші. Таких випадків було дуже багато. І цікаво, що на цих перегонах були доступні на вибір три автівки. Це задньоприводний Мерс, повноприводна Альфа Ромео та повноприводний Opel. І е, дуже багато гравців обрали саме Opel, тому що це була стандартна машина у паку до доступу до онлайн-сегменту гри в RaceRoom. Тому і тут так багато цього Opel. А, як то кажуть, Mercedes обирали ті, хто багатий. І, наприклад, були такі от е, помилки, як три дайви в один поворот, де постраждав Andrii Hordiiev і Vitaliy Chizhuk одночасно. І, наприклад, Андрій фінішував шостий, а Vitaliy Chizhuk фінішував шістнадцятий. Тобто ось, ось так, в три вайди в швидкий поворот. Ну, це перегони кудись без цього. Таке, таке буває, від цього ніхто не застрахований. Тому краще трохи поступитись місцем, щоб врятувати свою позицію, а не втратити все те, що ти, як то кажуть, потів і здобував собі перемогу. А це, наприклад, Yura Orekhov, який так само не втримав авто і в'їхав в стінку. І він, до речі, фінішував, здається, четвертим.
Але були такі моменти, як у Лео Казакова, що він, коли був на своєму обов'язковому підстопі, він не вказав, що хоче зробити дозаправку з заміною гумою. А механіки лише йому замінили гуму та відправили в бій. І тому він зараз їде без палива і з'їжджає з треку та повертається до підстопу. Так, тут трохи тупо реалізована система підстопів, і тому треба до неї дуже добре звикнути, щоб не було таких інцидентів, як у Лео. А це, до речі, не перший інцидент за ці перегони, коли людей е, вже закінчили паливо до кінця перегонів. Але були і трохи такі кумедні ситуації, як, наприклад, між мною та Андрієм, що в мене пішла гума, і я вже їхав як тільки міг, бо в мене автівка вже скоржила, начебто я їду у, у дріфті. І ось тут мене Андрій, як то кажуть, розгортає і хоче мені повернути позицію, і в той же самий час в його в'їжджає інші два гравця. І тобто, замість того, що Андрій обійшов мене на, на прямій, він собі, як то кажуть, зробив покарання на мінус дві позиції. І це, і це я, я, як для мене дуже, дуже шкода, бо Андрій був гарний темп, і він легко міг мене обігнати. Але і завдяки тому, що я тут трохи водив як, як алкоголік, і не давав себе спокійно обігнати, тому що я хотів фінішувати як можна вище. Але мені загалом ці сорок п'ять хвилин сподобалось, бо це новий клас, і я обрав саме Mercedes, тому що він задноприводний, як всі інші автівки, на якому я обираю змагатись. Тобто в Assetto Corsa я їжджу на задноприводному Porsche, і тому Мерс мені дуже-дуже здавався схожим на, на це Porsche, який я керував в Assetto Corsa Competizione. І, до речі, ось наступна людина, у якого скінчилось паливо. Це Максим Буковський. У нього так само за хвилину чи там за тридцять секунд до кінця перегонів скінчилось паливо. І навіть ви можете бачити по анімації, що він хоче включити передачу і поїхати собі далі, а не може, бо нема палива. І якби тут була батарейка, як в Теслі, то може він там хоча б зі швидкістю двісті зміг би доїхати до фінішу. Але це все перегони, і тому таке слід очікувати, що хтось десь буде вилітати поза межі треками, хтось буде вилітати в стінку і розбивати автівку, хтось буде забувати собі зробити дозаправку. Так, це сорок п'ять хвилин на Hockenheimring. І воно буде досить цікаве навіть до останньої секунди. Тому дуже цікаво, який буде вже наступний етап. А наступний трек дуже важкий, від, від звичайного, бо він дуже короткий і там є сліпі повороти без зони вилету. Тобто це, як то кажуть, дуже-дуже вибагливий трек до тих, хто любить швидко їхати, бо там буде дуже багато колових, бо одне коло сорок дев'ять секунд.